Я вважаю, що держава може сконсолідуватися на базі державної мови. Сьогодні допустити дві там державні мови, чи одна державна, друга офіційна, це зруйнувати державу, яка в такому загроженому стані сьогодні. Я завжди привожу приклад євреїв, які мертву мову відродили, і всі вивчили, і сконсолідувалися навколо мови, яка вже навіть не була в побуті. Це не є другорядне питання, це надзвичайно важливе для України питання. І ми зараз почнемо боротьбу за державність і за справжню державність української мови. Тим більше, що для України це не є такою страшною проблемою, це не Естонія і не Латвія. Українську мову в Україні практично розуміють всі і знають всяко так всі. Може, там говорити не вміють, але проблеми нема. У мене, наприклад, жодної проблеми з виступами нема, навіть у Криму. Мова, так би мовити, не є неперехідним бар'єром оволодіння чи розуміння української мови. Просто на цьому хочуть робити певні політичні спекуляції. Сьогодні робити державу без державної мови, без державної символіки, саме тієї, яка віками в нас є і так далі, це значить готуватися до знов якогось союзу і так далі. Треба робити національну ідею піднімати і робити із цього такого ще гливкого народу націю повноцінну. А тут мова – це цементуючий фактор.